Як люди в минулі часи без зайвих роздумів народжували по сім дітей, а сьогодні виховання одної дитини здається роботою на повний робочий день. Я розумію, що з фінансової точки зору все було простіше, але окрім цього, скільки разів вам доводилось прокидатися щоночі, щоб нагодувати новонародженого, і як взагалі можливо збалансувати це з купою інших малюків, про яких теж потрібно піклуватися. Наші стандарти сьогодні неймовірно високі. Батьки з давніх часів голосно б сміялися, якби почули, що ми вважаємо виховання однієї дитини роботою на повний день. Ми вкладаємо в середньостатистичну дитину набагато більше часу, уваги та зусиль, ніж люди в попередні століття. У моєї бабусі було дванадцять братів і сестер. Наймолодший помер вдома від туберкульозу ще немовлям. Я читав список деяких витрат і деякі нотатки. Там було написано, що його відвідав лікар, оглянув, лікував його і сказав, що якщо протягом двох днів йому не покращиться, відвести його в лікарню. Вони жили в Ньюарку, штат Нью-Джерсі, який був досить урбаністичним містом і мав лікарні, але він все одно помер протягом цих двох днів. І те, що я прочитав, було просто списком витрат, пов'язаних з його лікуванням і похованням. І це зовсім не засмутило чи розлютило когось. Це було щось на кшталт, ну, діти помирають, і ось чому у нас так багато дітей. Я читав про це, коли у мене була перша дитина, і просто не можу собі уявити, що твоя дитина на порозі смерті, а ти не їдеш до лікарні, просто чекаєш вдома ще кілька днів, щоб подивитися, як все піде. Також я хочу сказати, що моя мама безумовно піклувалась про мене, але я думаю, що прохання піти на вулицю погратись після школи і не повертатись прийшло в голову батькам, які були виховані кимось, хто геть не піклувався про безпеку дітей. Божевільний світ. Мої бабуся і дідусь походять з великих ірландських католицьких родин, де було більше ніж шість братів і сестер. І всі їхні сусіди були великими католицькими сім'ями. Жодна з матерів там не працювала, і всі ці жінки знали одна одну, працювали як одна команда, щоб вгамувати всіх невгамовних дітей у своєму кварталі. Дітям казали, що вони повинні починати працювати набагато раніше, інакше на них вішали більше доручень, обов'язків, ніж зазвичай дають зараз дітям. І від старших дітей очікували, що вони підуть нянчити молодших братів і сестер на повний робочий день безкоштовно, тому що це просто те, що вони повинні робити. Знаєте, зараз ми всі звикли до того, що діти повинні зосереджуватись на освіті, і нехай взагалі діти залишаться дітьми, але в минулі часи це було зовсім не так. Обидва моїх дідуся і бабуся були фермерами і мали більше ніж десять дітей. Вони народжували їх протягом приблизно двадцяти років.
Мій старший двоюрідний брат на десять років старший за мого тата. Бабусі працювали на фермах, і їм все одно доводилось виконувати всю роботу по господарству, тому діти так чи інакше допомагали в той чи інший спосіб дуже рано. Мій тато був наймолодшим, і йому довелось сидіти вдома до вісімнадцяти років, щоб допомагати. На щастя, я живу у Фінляндії, тому мої батьки отримували допомогу від держави та організацій, які допомагали бідним сім'ям. І знаєте, таке життя безумовно наклало відбиток на всіх них. Дідусі воювали на війні і назавжди змінились після неї. Бабусі продовжували носити дітей, і всі працювали дуже важко. Я знаю, що я б так не змогла. Мої прабабусі та прадідусі теж були фермерами, у них було багато своїх дітей, а також всиновлених, близько тринадцяти, тільки уявіть. Вони здебільшого обмінювались товарами з сусідами, тому грошей не потребували. Прадідусь продавав продукцію, щоб вони могли купити те, що не вироблялось в селі, наприклад, хліб або молоко. Дідусь поїхав до міста і казав, що у нього нічого немає, тому він терміново шукає роботу. І він в перший же день її знаходить, найнявся помічником в аптеку. Але він думав, що недостатньо заробляє, і вирішив розпитати в місті про іншу роботу. І один хлопець на будівництві сказав, що їм потрібен хтось, хто міг би робити меблі. І мій дідусь сказав, що він буде це робити, не дивлячись на те, що він не вміє це робити. Тому він шукав людей, які вміли, і був посередником. У той час люди не хотіли розмовляти з бідними чорношкірими, тому мій дідусь, який був білим, отримував контракти і наймав хлопців, які насправді робили ті меблі. У майбутньому він розбагатів і спустив усе своє багатство на повій. Існує чудове есе на дев'яноста двох сторінках, в якому розповідається про те, що визначення поняття дитинство змінилося. Немовлята ніколи не вважались такими дорогоцінними, як зараз. Крім того, все більше людей залучені в життя дітей і все більше людей відмовляються від роботи поза домом. Раніше ж деякі сім'ї фактично відправляли своїх немовлят жити з годувальницями на рік або довше. Потім вони повертались в сім'ю і від них очікували допомоги по роботі приблизно вже у віці шести років. В есе також використовуються старі медичні журнали, щоб показати, наскільки безцеремонно люди ставились до дітей. Частково це було пов'язано з тим, що вони вважали дітей недоробленими дорослими. Є уривок про те, що їх вішали на гачок на стіні, щоб вони не потрапляли під речі. Інший уривок показує, що повзання вважалось анімалістичним з фотографіями, на яких зображені стоячі клітки, в які саджали дітей, щоб вони не могли пересуватись по підлозі. Інші нотатки показують, що якщо діти йшли з дому або губилися, то не було нагальної потреби шукати їх, щоб забезпечити їхню безпеку. Деякі з наших поглядів на дітей є дуже сучасними, і це есе є чудовим прикладом того, як вони змінилися.
Як би ми всі не ненавиділи дорослих, які в дитинстві вимагали «роби, бо я так сказав», такий менталітет стає необхідністю, коли у вас семеро дітей, з якими ви маєте справу. Більшість з них мали бути тихими та добре поводитись, не кажучи вже про допомогу по господарству. Та й реальність не була чимось, від чого можна було ізолювати дітей сто років тому. Вовк на порозі міг бути реальністю або щось інше, залежно від того, де ви жили. І тому, знаючи, що ви не можете їх захистити, ви не повинні були подорослішати раніше. Ну, в ті часи це була повна зайнятість для матері, вони ж не працювали, але також раніше дітям більше дозволяли робити щось самостійно, діти просто гуляли, здається, що зараз це не дозволено. Це не так. У моєї бабусі було лише троє дітей, але вона все одно працювала на низькооплачуваній роботі в п'ятдесятих роках. Також я розмовляла з літніми фермерами, чиї матері тримали овочеві ятки, наповнені продукцією своєї сім'ї. Я не знаю, скільки заміжніх жінок з міста мали підробітки, але в сільських громадах це було постійно. Моя бабуся була касиром у шістдесятих роках, а прабабуся – перукаркою та вчителькою гри на фортепіано у сорокових роках. Жінки в містах також мали роботу, історично так було завжди. Був дивний вікторіанський період, коли вважалось ознакою класу, що жінка не працює, і є певна ідеалізація п'ятдесятих років, але ми майже завжди були важливою, але прихованою частиною робочої сили. З точки зору С Ш А, коли жінки увійшли до складу робочої сили у сімдесяті роки, ми почали виконувати чоловічу роботу. Ми не просто почали працювати з нізвідки. І рівень безробіття майже не змінився. Навіть зараз жіноча праця недооціненна. Викладання, касирство, кулінарія, прибирання – все це, як правило, недооцінюється. Раніше ми покладались одне на одного набагато більше, ніж зараз, у що, можливо, важко повірити. Села піклувались одне про одного. Діти ж бродили, як зграя мародерів, і могли виховуватись будь-яким дорослим, який потрапив їм на шляху. Вони повертались додому лише для того, щоб набити шлунок і поспати. Потім батьки виганяли дітей вдень і казали, щоб ті повертались вночі. Я був удома на вечерю, а потім вислизав вночі. Ми жили в триповерховому будинку, і спуститися сходами вниз, щоб вони не скрипіли і не розбудили інквізицію моїх батьків, було неможливо. Але я міг залізти на дах, а звідти на дуб, який нависав над будинком, і за пару хвилин я був на землі. Бути підлітком було весело. У такий час я була старшою донькою, яка виховувала чужих дітей, мила, готувала, прибирала, нянчила. Мами народжували дітей, а старші доньки піклувались про них. Ставлю нуль з десяти, не можу рекомендувати. Виховуйте своїх дітей самі або перестаньте їх випльовувати у цей світ.
Це був і мій досвід. Я, до речі, також мала оплачувану роботу вже з одинадцяти, з одинадцяти років. Моєю першою роботою було складання коробок для пирогів і пончиків для пекарні кожні вихідні. Я отримувала копійки за коробку. До одинадцяти років я нянчила кількох дітей по кілька годин поспіль. Мої батьки не платили мені за те, що я нянчила моїх братів і сестер, але я отримувала гроші від інших батьків за догляд за їх дітьми. Як тільки я стала достатньо дорослою, щоб отримати дозвіл на роботу, я працювала по тридцять годин на тиждень адміністратором, ходила до школи на повний робочий день і була основним батьком для мого молодшого брата і сестри. Тобто, на додаток до моєї власної шкільної роботи і домашніх справ, я була відповідальна за те, щоб вони виконували і домашні, і шкільні завдання. Це було відстійно. Не було контрацептивів і майже не було статевого виховання. Більшість дітей народжувались просто тому, що батьки хотіли сексу. Діти, зрештою, ставали працівниками, яким не треба було платити, що для сільських громад було благом. Крім того, дитяча смертність була такою високою протягом тривалого часу, що знизила середню тривалість життя, тому потрібно було більше дітей, бо значна частина навіть не доживала до трьох років. І батьківство було жахливим, нехтування та жорстоке поводження були нормальним явищем і досі інколи є такими через традиції, що передаються з покоління в покоління. Сьогодні батьки дійсно намагаються бути хорошими батьками, а це важко, коли ніхто не знає, як це зробити. Тому що принаймні деякі батьки, точно не всі, тепер мають стандарти. Коли я народився, метою моїх батьків було забезпечити нас їжею та дахом над головою. І на цьому все. А зараз все по-іншому. Ви хочете, щоб ваша дитина подорожувала, вивчала культуру, щоб вона була щасливою в школі і мала друзів, щоб врешті-решт вона була емоційно розвиненою. Люди зараз нарікають на зміни, але ж це зміни на краще. За ці слова мене закинуть в пекло, але якщо у вас сім дітей, ви ніяк, ну ніяк не зможете бути чудовими батьками для всіх них. З останнім реченням я повністю згоден, але є нюанс. Ну є ж різниця між «О, моя донька не вміє читати» і «Мій син має дуже коротку концентрацію уваги, любить вередувати». Відчуваєте різницю? Так, тепер у нас є назви для всіх фізичних, психічних проблем, які можуть мати діти. Батьки фактично зобов'язані піклуватись про них. Єдина проблема – батьки перенавантажені всією інформацією. Раніше люди не були недбалими. Ми і зараз постійно відкриваємо для себе щось нове, і раніше інформація не була легкодоступною для батьків. Можливо, і деяких досліджень не було, не говорячи вже про можливість їх прочитати. Наприклад, зараз я виправляю проблеми з власним фізичним і психічним здоров'ям, які були все моє життя, а моя розумна і зацікавлена мама іноді каже: «О, я думаю, а можливо це у мене також є?» Це прям звучить так, ніби у мене це є, але я навіть не знала, що це можна виправити.
Так, а про яку давнину ми говоримо? Тому що протягом більшої частини історії після семи років діти більш-менш вважалися просто маленькими дорослими і повинні були допомагати сім'ї у фермерстві або торгівлі. Якщо ви говорите про останні сімдесят років або близько того, то ми говоримо про відсутність планування сім'ї та релігію, яка є причиною такої великої кількості дітей у сім'ях. У великих сім'ях, які я знаю, старші, як правило, відповідали за молодших і було набагато менше мікроменеджменту. Я думаю, що ви не помічаєте, наскільки відрізнялось виховання дітей до, скажімо, початку двохтисячного року. До цього діти були досить самостійними, як тільки їм виповнювалось десять або близько того. Я маю на увазі, що багато дітей, і я в тому числі, гуляли цілими днями, доки не вмикалось вуличне світло. Багато хто з нас ходив до школи пішки або їздив автобусом. Ми всюди їздили на велосипедах. Як тільки ти виходив з дому, не було жодного способу зв'язатись один з одним. А зараз виховання дитини – це більш керований досвід, постійний потік інформації і постійне спілкування. Це робить виховання дитини набагато більш вимогливим. По-перше, процес мислення щодо концепції контролю народжуваності та планування сім'ї був дуже, дуже іншим. Тобто практично не розглядався, як тільки пара одружувалась, вони постійно займались сексом. І що сталося, те сталося. Крім того, в минулому не було поширеним явищем, коли обоє батьків працювали. дев'яносто дев'ять відсотків часу жінки залишались вдома і були домогосподарками. Догляд за дітьми був їхньою повною роботою. У великих сім'ях старші діти на сто відсотків повинні були допомагати молодшим. Мій дідусь був одним із п'ятнадцяти дітей. Його старші брати і сестри по черзі нянчились з молодшими братами і сестрами. Я вже зрозуміла, що ви знаєте просто відповіді на всі питання цього світу, але дайте мені останній шанс. Що потрібно зламати, перш ніж можна це використовувати? Напишіть в коментарях. А цікавий факт про мене. Так, те, що мені двадцять сім, з Кременчука вже казала. Ну, давайте такий факт. Я за освітою вихователь, навчалась в Черкасах.